30 травня Львів приймав молодіжний чемпіонат України з дзюдо. Та цього разу мова йшла не тільки про змагання на татамі. Під час турніру Федерація дзюдо України підбила підсумки першого циклу програми підготовки тренерів. Спеціальні відзнаки отримало 10 кращих студентів з усієї України. Серед них і кременчужани. Двоє представників Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо здобули п'яте та дев'яте місце серед усіх учасників програми.
Проходили підготовчий курс до IJF Академії. Він був 7 тижнів. Це такий курс підготовчий до IJF Академії. Якщо ти тренер і ти входиш до топ-10, то ти, ну, отримуєш знижку на вступ до IJF Академії. Я війшов у топ-10 і зайняв 9 місце із 10.
Їхній успіх – це не лише визнання, а й грошова премія, яка стане поштовхом до нового етапу професійного розвитку. Уже цьогоріч молоді тренери зможуть пройти навчання в Академії Всесвітньої федерації дзюдо.
Це потрібно для подальшого участі нас як тренерів у міжнародних змаганнях.
Це новий рівень і не лише для самих фахівців, а й для спортсменів, яких вони готуватимуть. Адже сучасний тренер – це не просто наставник, а мотиватор, стратег і провідник до великого спорту. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.